Щороку на початку березня в Україні відзначають Шевченківські дні. З цієї нагоди 6 березня до Городка завітала делегація членів Національної спілки письменників України.
Шевченко – наш геній, наш пророк, наш вчитель, наш той, на кого ми рівняємося. Найперше, звичайно, він був поетом, найперше, тому така його шана серед письменників. По-друге, він був і художником, він був і краєзнавцем, він був дослідником в різних сферах діяльності, тому, мабуть, нема такої сфери чи нема такої людини, яка не знає Шевченка, яка його не любить і не пошановує.
Віталій Міхалевський, Микола Чевелюк, Людмила Рудковська та Лідія Ярахно читали городочанам вірші Тараса Шевченка, Ліни Костенка та свої власні. До слова, Лідія Ярахно цього року стала лауреаткою Шевченківської премії.
Я хочу, щоб Городоччина жила Шевченковим словом. Я дуже хочу, щоб Шевченко не був просто іконою для нас, щоб він був живий завжди, тому що те, чим він жив, те, заради чого він жив, ну, це робить нас українцями.
Ми всі закохані у поетичне слово, і тому нам дуже легко розповідати про те, що ми любимо і знаємо. Кожна зустріч з учнями, чи то з учнями, чи то з дорослими, чи з бібліотекарями, чи з вчителями, чи просто з творчими особистостями для нас є виявом любові до творчості і намаганням поділитися цією любов'ю із нашими слухачами.
Цей захід надзвичайно важливий є саме і в наш час, у час, який переживає сьогодні Україна. Надзвичайно позитивна атмосфера, цікаві поезії, які ми сьогодні почули, це і вірші самого Шевченка, а також поезії наших поетів Хмельниччини. Поезія важлива і збереження культурної спадщини важливо для нас, українців, щоб ми не забували і цю спадщину примножували, а також передавали наступним поколінням.
Захід тривав близько 2 годин. За цей час в музеї прозвучало понад 30 віршів.